Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Учися дитино, бо світ цей не батько, широкий, розлогий, мов поле в степу. Знайти в Нім дорогу, той лише потрафить, хто служив науці, хто вчився в життю. Ті слова одного з наших поетів Володимира Масляка, часто собі пригадувала моя бабуся, яку я вже сьогодні згадував. Ну, закінчила тільки чотири класи колишньої австрійської школи, але виглядало що тих знань, які вона здобувала, їй допомагали в життю. Вона не виїздила далі міста Станіслава, все життя прожила у селі. Хоч декілька разів її намагалися завести далеко в Сибір. Три рази приходив комендант і казав: Збирайся, тебе вивозять. Вона кликала дітей не збиратися в дорогу, а молитися. І всі вклякали і посеред хати молилися. А мала семеро дітей. І коли приходив комендант і бачив дивну картину: ніхто в Сибір не збирається, а молиться, той вони рвувало, він йшов курити, за якийсь час знов приходив. А через годину прийшов наказ залишити їх. І так вони залишилися у селі, бо сила Божа більша, ніж сила людська. І сила молитви усе може перемогти, всякі сили темряви і зла. Хоч і ми сьогодні знову переживаємо цю війну, як переживали попередні покоління. Але вже тепер багато говорить... Про відновлення України, держави, інституцій, будівель. Але це відновлення певно, що воно прийде. Але мусить враховувати не лише будівлі, споруди чи інфраструктуру, але передусім саму людину. Відновити людину, зцілити її рани. І душі, і тіла, оздоровити наші родини, які так зранені, розділені, які справді мають багато своїх болів і турбот, оскільки розпадається тих сімей. Цілісний той духовний розвиток особистості це є потреба у тому, щоб відновити свою державу і розвинути ще краще. В сьогоднішньому Євангелії Ісус застерігає своїх учеників. Стережіться закваски фарисейської і садукейської. То застереження не випадкове. Садукеї не вірили в Воскресіння. Вони були, можна так сказати, тодішніми матеріалістами. Для них важливіший був той теперішній світ. А інші вдавали себе побожними, знали на пам'ять сотні наказів і заборон. Але самі усвідомлювали, що то все виконати є неможливо. Ісус каже, стережіться всякої омани, всякого вдавання, але справді бути правдивими і автентичними. Апостоли чуючи про закваску, думають про хліб. Бо хліб без закваски не зробиться, він мусить вирости. Закваска його розпушує, дає силу рости. Але якою є та закваска? Здоровою? Здатною наповнити мудрістю, знаннями, любов'ю, чеснотами? Чи здатною розширити хліб до того, щоб накормити всіх потребуючих? Як це Ісус робить, ламаючи п'ять хлібів і нагодовуючи тисячі людей, що може та закваска бути і злою, здатною зіпсувати, повести грішною дорогою життя до загибелі, до деградації? Ісус перестерігає, щоб вибирати навчання здорове, будуюче, корисне. Бо й навчання може бути добрим або й фальшивим. Ми бачили і пережили приклади тих фальшивих наук. Так званий науковий атеїзм, чи комунізм, чи русський мір. Це багато є ідеології, які зводять людину на манівці. Це не збудоване на підвалинах гідності людини, дбання про її добро, про спасіння. Проміння любити один одного, але передбачає інтерес певних груп, а найбільше поневолення людини, зробити її рабом системи ідеології. Усіх незгодних з такою ідеологією можна знищити, а решта перевиховувати і заставити дотримуватися надуманих правил. Симіону Лукачу, якого ми тут шановуємо, забороняли вчити Боже Слово, служити. Двічі арештовували, відправляли в тюрму на каторгу. Все робили, щоб то слово в його Божих устах закрити, щоб воно не торкнулося людських сердець і не навчило. Добра. Я в своєму житті не мав нагоди зустріти Симона Лукача, але бачив іншу постать сподовижника Симона Лукача, який другий арешт разом із блаженним Іваном Слизюком отримав. Слизюк уділяв мені першу сповідь і святе причастя. Я мав нагоду. Його бачити і чути. І навіть мама казала, що він за мене покуту відмовляв, бо казав, той ще малий, може, щось забуде. Мені було лише 6 років. Власне, це і ті подвижники віри, яких ніяка система зламати не могла, тому вона їх нищила. Бо нічого не могла зробити, із їхнім бажанням і посвятою служити рідному народу. Але то зерно їхньої праці проростає, і ми сьогодні свідками цього, як швидко і рясно це Слово Боже зростає в наших серцях, у наших душах і допомагає нам і в теперішніх викликах боротися. Із цими труднощами. Ми маємо науку Христову. Ту науку, яка є найкраща, яка нас просвічує, яка нас провадить, яка нас справді навчає спасіння. То наука апостоли вчили, а церква продовжує цю місію вже впродовж двох тисячоліть. За декілька попередніх років наша церква підготувала аж два катехизми. Христос наша Пасха і окремий катехизм для молоді, щоб весь наш народ міг Божу науку пізнавати, цінити, берегти і в ній зростати, нею керуватися. Чинити добро вимагає постійних зусиль. Хто стоїть, нехай уважає, щоб не впав. Каже апостол. Тому так важливо, щоб ми наукою користувалися, як я згадав бабусі, лише 4 кляси мала, але вона вміла ті знання, які навчилася в житті використовувати. Бо можемо набратися багато знань, можемо перечитати масу книг чи статей і здобути дипломи, але це ще не означає. Що ми вміємо це у житті нашому використати, щоб справді додало результат? Щоб бути добрими, треба вчитися. Наука батьків, праця катехитів, проповіді священників, побожне читання книжок це все навчає. Тому користаймо, черпаємо з цих можливостей вчитися. Крім того, важливо є вправлятися, духовні вправи здійснювати, як спортсмен, який постійно тренується, щоб досягти результатів, та християнин перебуває в подвізі духовному. Це боротьба із своїми пристрастями і своєю. Клінинство, недбавістю, пожадною тіла, очей чи гордості, життя чи бажання бути вищим від когось. Кращим успішнішим постійна боротьба із своїми немочами. Це є завдання християнина, а до того всього нам світ в покорі схилити голову перед Богом і вчитися молитви. Бо молитва це уміння спілкуватися з Богом, вміння йому довіряти, уміння визнати свою слабкість, але всесильність Божу. Молитися теж треба вчитися. Бо іноді та молитва наша така поверховна, неуважна, недбайлива. Молитва – це теж мистецтво. Як молилися святі і праведні, не зважали, що довкола них діється, вони молилися, вміли знайти оту присутність Бога в своєму житті. Світ. Намагається церква обмежити за Христії. Сучасний світ буває, навіть христи із школи знімає. І він буде це робити. Бо багато всяких, як ми сказали, ідеологій було і буде. Але папа Франциск наполягав, щоби священники вийшли за Христі, щоб йшли до людей, щоб бачили людські потреби, щоб донесли Бога в, їхнього, в їхнє життя. Там, де вони є. Тому це постійна конфронтація із світом лукавства, який Бог хоче забути, відсунути в приватну сферу. Сказати, ну, ти в що ти віруєш, то твоя особиста справа. Але це не стосується народу, а зовсім ні. Коли в нас не буде здорового духа, коли ми всі разом не будемо сходитися на молитву, коли ми всі разом не будемо. Прагнути одних цінностей, то й не зможемо нічого спільного здійснити. В Києво Печерському патерику згадується, що князь і заслав, що в глибоку давнину любив приходити до Печерського монастиря і спілкуватися з Ігуменом Теодосієм. І когось він скаржився йому каже: Я на своїй кухні маю найкращих кухарів, мені привозять чудові. Страви, а воно мені не смакує. А у вас в монастирі пісна звичайна простенька страва, яка вона смачна, в чому криється причина? А ти у йому відповідає любові. Коли каже твої кухарі, варять їсти, вони сваряться, нарікають, злостяться одні на одних. Часом штовхають одні дороги, роблять з ненавистю. Тому та страва приправлена їх сльозами, гіркотою, суперечками. А коли, каже, в монастирі готує монах страву, він де до лопатки, запалює свічку і несе розпалити в печі вогонь. Він з молитвою кожну страву готує, все робить. Я пригадую собі монастир сестер Бельгії у Львові, що в радянських часах там жили сестри. І коли я до них навідувався, вони якраз у бідну пору в печі готували страву для спільноти. Руки були зайняті роботою, а на устах молитва. Вони разом голос проказували Вервицю. Вони в праці молилися. Оце я бачу приклад того, як робиться з молитвою, і з любов'ю. І тому каже Теодозій, тому той страва в монастирі проста, але смачна, бо вона переправлена любов'ю. Нехай все щедрий Господь, який нас тут зібрав. дарує нам те, що ми просимо в Бога. Даруй нам справедливий мир. Даруй нам. Всі потреби наші особисті допоможе нам зцілити рани наших душ і тіл, нехай все щедрий Бог допомагає нам вчитися, не боятися духовного подвигу, нехай допоможе нам і навчить молитися щиро, усердно і з вірою. І нехай все щедрий Господь Бог береже вас і допомагає. Збагачені молитвою блаженного Симеона, збагачені молитвою церкви і всієї нашої спільноти повернутися до мів. І далі жити з Богом, будувати наше життя, шукаючи перше Бога, а все інше, каже Христос, вам доложиться. Амінь. Слава Ісусу Христу!